Кіровоградських студентів перевірили на ВІЛ. Таку акцію влаштували громадські активісти до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Щорічно його відзначають першого грудня. З кожним роком на Кіровоградщині кількість інфікованих зростає. За офіційними даними, тільки за дві тисячі п'ятнадцятий рік на СНІД захворіло більше трьохсот осіб. До акції долучились більше сотні студентів, брали участь у майстер-класах та гуртом робили стрічку солідарності з фотографій знаменитостей, які померли від СНІДу. Відвідувачі також мали змогу анонімно та безкоштовно здати експрес-тест на ВІЛ і вже за п'ять хвилин дізнавались результати.
Зараз молодь іде, м, скажімо, така хвороблива, і більше треба проводити е, профілактичні засоби, щоб вони були здоровіші. Серед студентів, я вважаю, потрібно проводити, ну, десь на півроку два рази, це точно потрібно проводити іменно такі тести, тому що, ну, це студенти.
В этом году мы делаем акцент на а, рациональном использовании тех ресурсов, которые наша область выделяет на борьбу с ВИЧ-СПИДом. А именно мы хотим сделать э, акцент на профилактике, это на тех методах и тех инструментах, которыми мы сможем приостановить эту эпидемию.